Хорошо, супер. Ну що, двадцять четверте грудня християнський світ святкує Різдво. It's the song of Christmas.
Like, like, like Christmas. Happy Christmas. Happy Crisis. Happy Crisis.
Criminals. Добре, починаємо наш урок. Швиденько цю вже Люблінську унію, вже цю Річ Посполиту. Бігом, ми будемо рухатись далі. Пам'ятаєте, ми минулого разу проходили на картинці зображено, як підписують саму Люблінську унію. Посередині в нас стоїть король Сігізмунд Август другий, про нього теж будемо сьогодні говорити. А отут стоїть князь Острозький. Підписують її. Підписують для чого?
Об'єднатися з Польщею.
Велике князівство Литовське об'єднується з Польським королівством.
Польським
Все почалося з Лівонської війни. Була така країна Лівонія, яка об'єднувала Естонію, Латвію. Нещодавно утворене Московське царство, воно тільки-тільки утворилося в тисяча п'ятсот сорок сьомому році. Почало дуже агресивно себе поводити, ну, як, в принципі, і завжди. Почали швидко захоплювати собі різні території. Хотіли вибратись до узбережжя, до Балтійського моря, тому що коли в тебе є вихід на море, це завжди вигідно і завжди ти круче стаєш, багатше. Тому вони нападають на оцю країну Лівонію. Одразу спойлер скажу, вони програли цю війну, і це достатньо погано на них вплинуло. Вони були відтіснуті лівонськими військами, і не тільки лівонськими, в склад яких входили також і наші козаки, до речі, українські. Зрештою, після цієї війни вони підписали Ямзампольську угоду. Це такий документ, коли завершується війна, підписується мирна угода, і таким чином завершилась війна. В цій війні, ще раз, брали участь Московське царство, новостворене, проти кого? Чий це прапор, чий це герб? Велике князівство Литовське, а відповідно і до складу входила і Русь колишня. Да? Далі Данія, Норвегія, в ті часи був союз.
Мгм.
І треті, хто були союзники?
шведи.
Швеція, молодці.
Так.
О.
Да, оце вони втрьох об'єдналися, захищали Лівонію і боролися проти Московського царства, яке себе поводило як агресивні бики. Відтіснили їх, Московське царство програло цю війну. В той час у престолу Московського царства був Іван четвертий, якого називають ще Іван Грозний або Іван Потворний інколи. Він був фу, придурочним, дуже деспотичним, абсолютно неадекватним якимось царем, який знищував своїх людей всередині своєї країни. І він за свої роки правління знищив до двадцяти тисяч людей. Він був жахливим деспотом, жахливим тираном. В нього була неадекватна психіка і були психічні розлади. В один час в нього могли бути страшні нападки люті, в інший час воно змінювалось моментами каяття, починав каятись, молитися, а потім воно змінялося знову якимись неадекватними агресивними нападками. Він всіх різав, вбивав, сажав на кол, всюди бачив зраду навколо себе і був таким параноїком. І от в один із періодів таких він Вбив свого сина, сварився на нього, дуже розлютився і просто вдарив його палицею, і син через одинадцять днів помер. Оце відома картина "Іван Грозний вбиває свого сина". Отакий був придурочний. Уявіть собі, якщо така неадекватна людина зла, а ще й програла війну. Уявіть собі, як він там лютує. Смерть сина його призвела у відчай. Далі буде занепад в Московському царстві, тому що правонаступник помер, в нього лишився інший син, але він був малий і він був, як його називають, блаженний, тобто теж з психічними розладами. І він був не здатен керувати країною, Федір Іванович. Іван Грозний через те, що він вбив свого сина, в монастир відправив величезні гроші, нібито замолити свої гріхи. І навіть після цього випадку він сам думав піти в монастир. Ну, нічого воно йому не допомогло. Як воно допоможе, якщо він такий бешений неадекват і взяв ще й палкою так влупив свого сина, що той помер. От. В Московському царстві в той момент був культ царя, там всі йому поклонялися і поклонялися як Богу. Тобто там ніхто і піскнути не міг. Ну, в принципі, зараз в Росії трошки схожа ситуація. Там теж є культ царя, культ правителя. Один великий нас спасе, ура, врятує, спаситель, освободитель. У мене питання до вас. Хто автор цієї картини?
Так. Репін.
Угу. Ілля Репін. А як ви думаєте, з якої країни? Вот наш художник Ілля Репін, Третьяковської галереї.
З Росії?
Да, тільки на минуточку, він український художник. Він народився в Чугуєві, це Харківська область, прикиньте.
А.
Він навчався в Петербурзькій академії, а хто ще навчався з художників в Петербурзькій академії? Кого викупили з кріпацтва, і він...
Ш- Шевченко.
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 Ілля Репін писав оцей портрет, до речі, це його портрет. Шевченка він намалював, відома картина. Ну, оцю картину ви точно знаєте.
М.
Козаки пишуть листа турецькому султану.
<clears throat>
На, так.
Це все Ілля Репін, український художник. Дехто, як і все інше, називає його своїм і постійно присвоює чуже. Вертаємо, що в нас відбувається в Україні. Війна трошки спустошила Велике князівство Литовське, воно таке трохи слабке стало. І вони такі, так, угу, у нас, значить, є отут зелене болото, яке на нас насувається, і воно достатньо агресивне. Що будемо робити? Треба, мабуть, з кимось об'єднуватись для того, щоб захищати свої кордони. І вони об'єднуються з ким? З Польським королівством і утворюють Річ Посполиту, нову державу, підписують оцю Люблінську унію, от внизу, да, у нас печатками, Казимир другий Август підписує польський король, він стає єдиним правителем оцієї великої нової держави. Річ Посполита, проіснувала вона майже двісті років, столиця в неї була спершу Краків, потім була Варшава. Мови, дивіться, якими мовами говорили в Річі Посполитої. Латиною, тому що це офіційна мова всяких документів, польська, руська, ну тільки не російська, не русський язик, а руська, тою, якою говорили в Русі. І релігія, звісно ж, було католицтво. От, як ви бачите, попередники дві держави об'єдналися, і потім після занепаду Речі Посполитої захопила її Російська імперія, частинка відійшла до королівства Прусія і Габсбурзька монархія. Ми, відповідно, після розвалу Речі Посполитої війшли в Російську імперію.
Була дуже довгий час окупація. От така створилася нова держава. Оце темним позначена оця держава Річ Посполита. Українські території увійшли до складу Речі Посполитої, Київське, Брацлавське воєводство, більша частина Польщі, Білорусь майже вся, Литва і трошки Латвії. Оце отак складалася у нас Річ Посполита. Така була держава, насправді дуже потужна держава, одна з передових в Європі. Мощ, круть. Не дивлячись на те, що ми не були незалежною державою, були в складі цієї Речі Посполитої, все одно Річ Посполита дала нам дуже великий розвиток і культури, і науки. Потужно розвивалася країна. І у нас є, пам'ятаєте, у нас є шляхта, у нас є один монарх, який найвищу посаду займає в державі, король, оцей Сигізмунд, але в нас ще є шляхта, яка всім заправляє, і це найвпливовіші люди. Да? Тобто це як зараз є президент, а є міністри. Тоді була шляхта, і коли вони об'єдналися, у нас є польська шляхта, тобто польські якісь вельможі, у нас є литовські, і у нас є руська шляхта. І от вони всі на початку, вони всі так дружньо жили, не тужили, отак як мишки співали в хороводі, і вони були приблизно на рівних правах, тобто права в них були рівні. Вони брали участь в спільному сеймі і сенаті, це польський суд, як Верховна Рада, да? Тобто у них було право голосувати, вони могли обирати короля, що, наприклад, дуже відрізняється від Московського царства, тому що там в Московському царстві ні в кого нема права, ні в кого не було права обирати короля. Там цар один, він тільки визначає своїх наступників, і це може бути тільки його родичі прямі, тут, тобто син, старший син, молодший син і так далі. А в Речі Посполитої було не так, тому що, пам'ятаєте, як перекладається Річ Посполита? Це спільна справа. Також слово республіка. Республіка, да? Публіка – це публіка, люди, народ, а рес – це як річ, тобто спільна справа воно перекладається. Це означає, що народи трьох держав, Русь колишня, литовці і поляки, вони об'єднуються і в них є якась спільна справа. Але вони в цій спільній справі однаково приймають участь. В Московії також була своя знать, і також були бояри, але вони абсолютно не мали ніяких прав. Більше того, їх могли лупити, уявіть собі, їх могли лупити на вулиці, фізично карати прямо на площах, ну, тобто там ніяка вона не знать була. Тому шляхта і руська, і литовська, і польська, вони були приблизно рівні в правах, вели єдину грошову одиницю, скасували кордони. Тепер у нас є одна держава, кордону не існує. Да? Обидві держави, які об'єдналися, і В К Л, і Польське королівство, не дивлячись на те, що це була одна держава, вони залишали певну автономію, да? Тобто незалежність. У них був окремий суд, в них було окреме військо, в них був окремий бюджет. Руська знать, руська шляхта трошки в невигідному стані е, опинилася, тому що м, вона ж не була незалежною, вона вже входила в склад Литви, да, Великого князівства, а тут ще її приєднують ще й до Польщі, тобто вона взагалі в меншості опиняється. Але вона не сильно опиралася унії, а навпаки її підтримувала в обмін на те, що збережуться її права І православна віра. Як ви пам'ятаєте, Русь була православною, литовці також прийняли православ'я, тому що до цього вони були язичниками, а поляки – це католики. І от завдяки тому, що русинам дозволили залишати православну віру, вони, в принципі, не опиралися у цьому об'єднанню і нормально собі жили, не тужили на початку. Але що у нас відбувається в світі за межами Речі Посполитої? У нас тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Хто мені скаже, що в цей рік відбулося? Дуже таке велике відкриття, яке потрясло весь світ.
Мгм.
Лампочка.
Яка лампочка? Ти що? п'ятнадцяте століття.
А, відкрили Америку.
Хто відкрив?
Колумб.
Христофор Колумб відкриває Америку. Це подія, яка потрясла весь світ, тому що відкривають цілий новий континент. Він їхав в Індію, він хотів довести, що можна в Індію поїхати іншим боком. І він такий пливе, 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 і потім хопа, якась земля. І він такий: о, Індія, о, о, так бистро, о, клас. Але насправді це була не Індія, а була що? Америка. І він зустрів там людей з мідним кольором обличчя і назвав їх як?
Мгм.
Папуаси.
Ні, ну як? Ні.
Індіанці.
Індійці.
Індіанці. Індійці – це мешканці
Індіанці.
М.
Індії, а індіанці їх назвали так тому, що подумали, що вони приплили в Індію і що це корінний народ Індії. І тому вони так і називались – індіанці. Колумб, зрештою, ще здійснив три експедиції, але він так і не дізнався, що він відкрив новий континент. Він думав, що він постійно плаває в Індію. Прикиньте? Зрозуміло?
Ага.
Як ця подія вплинула на весь світ, в тому числі на Річ Посполиту? Тому що всі події, особливо такого масштабу, вони мають свій вплив, не проходить безслідно. Через те, що відкривають Америку, починається революція цін. Багато родовищ знайшли всяких коштовностей, золота, діамантів, срібло. Ціни почали знижуватись. Через те, що це дуже багато знайшли родовищ дорогоцінних металів, почали возити в Європу. Гроші самі знецінились, і тому продукти почали коштувати дорожче. І у середньому ціни зросли, наприклад, так. В Іспанії в чотири з половиною рази, в Англії в чотири рази. Уявіть, хліб коштував десять гривень, почав коштувати сорок гривень, тобто в чотири рази. Франції в два з половиною рази, в Італії у два рази. Тобто вся Європа потерпала від цієї революції цін. Революція цін обумовлена тим, що золото і срібло європейці захоплювали або у вигляді готових скарбів, або видобували за допомогою дешевої робочої сили. І товари, особливо сільськогосподарські продукти, от як ми бачимо, тут картошечка, редісочка, огірочки і всяке таке. Предмети першої необхідності також подорожчали. Ціни на хліб, наприклад, зросли в середньому в п'ять разів, про що я говорила. Далі, впродовж шістнадцятого століття, ціни починають ще більше скакати. Як це вплинуло на нас? У нас збільшилось виробництво продукту. Треба було виготовляти більше продуктів, да, і більше тримати господарства.
Створюються такі заклади, які називаються фільварками. Це, якщо перекласти простою мовою, це якийсь великий двір, рільниче або рільничо-скотарське господарство, що виробляло продукцію переважно для збуту. Зараз я поясню, що це означає. Що таке рілля? Хто знає, чули таке колись слово?
Ну, рило. М.
Та ні.
Зернові культури або скотарське господарство. Тобто створюються такі невеличкі господарства у дворі. Вирощують там пшеницю, скот. Це вже не твій власний там город, а це вже таке як господарство. Там працюють люди, вони виробляють оці або скотарські продукти, або вирощують пшеницю і, і таке інше на продаж. Да? Вони їх продають, вони працювали для того, щоб постачати дуже багато продуктів на європейські ринки. Це спричинило попит на купівлю зерна. Зерно почали купувати більше. Бачите, як воно все пов'язано? Тільки від того, що Колумб доплив випадково не до Індії, а до Америки і відкрили новий континент. Хто почав робити? Це польська шляхта, і, в принципі, шляхта і литовська, і руська. Вони такі, ага, можна заробити копійчину, треба зерно, треба продуктів більше виробляти. І вони такі, давайте будувати такі фільварки, наймати людей, люди будуть нам виробляти. І чим більше ми будемо виробляти, тим більше в нас будуть купляти оце зерно і всякі там яєчки, масло, молоко, сир і таке інше. І ми будемо багатіти. Це ж прибуткова справа. Тому от створюються такі фільварки, господарства, в яких є пан, власник, і на якого працюють селяни. Це, звісно, хорошо для шляхти, добре для магнатів, бо вони багатіють, але погано для кого, думаєте?
Для селян, для кріпаків.
Для селян, тому що починається кріпацтво. До цього кріпацтва не було. І, наприклад, в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році селяни втратили право захищати свої права в суді, опинились під судом своїх панів. Тобто вони повністю стають залежними від своїх панів. Починається панщина, і у фільварках оцих панщина тривала шість днів на тиждень. Окрім вирощування хліба, у фільварках будували ще й власні переробні підприємства, наприклад, млин, винокурні могли робити і всяке інше.
Мгм.
Отже, починається в нас неприємний період в історії, який називається кріпацтво. Для того, щоб витиснути максимум з цих фільварків, шляхтичі змушували працювати на них селян. Поступово їх закріпачували, і довгі століття наші предки жили в такому розподілі. Да? Тобто, якщо ти народився кріпаком, то ти залежиш від пана, в тебе немає ніяких прав і свобод. На різних територіях права відрізнялися, але були дуже сумні історії, там, де у людей, в принципі, не було ніякого права, вони просто належали як річ пану. Найчастіше кріпаком одразу ставали від народження. Інколи прирівнюють кріпаків до рабів, але все ж таки кріпацтво трошки відрізняється від рабства, тому що раб – це все ж таки річ, яка знаходиться в повній власності господаря.
А кріпосний – це не зовсім річ, його теж можна продати або купити, але чисто формально він все одно залишається людиною зі своїм набором прав і свобод, просто права ці сильно урізані порівняно з іншими станами. Як ми пам'ятаємо, все ще триває у нас період феодалізму, і люди, всі категорії населення поділяються на стани. В тисяча чотириста сорок сьомому році литовський князь Казимир видав указ про закріпачення всіх селян, куди входили і деякі західноукраїнські землі. Всіх селян Литви, включаючи і українських селян. Селянам заборонялось переходити від одного пана до іншого, тобто в тебе є пан, в тебе є хазяїн, і ти тільки на нього працюєш. А поміщик, тобто пан, отримував право судити своїх людей на свій розсуд. Що це означало? Міг бити, зґвалтувати, покалічити. Основна повинність встановила панщина. Дивіться, це у нас феодалізм, да? У нас є землевласник, і він пускає на своїй землі жити селян. Зазвичай власник що робить? Він ставить дуже високу ціну за оренду цієї землі. Да? Селяни ж не просто живуть, вони мають там вирощувати якийсь хліб, якусь худобу мати. Не було раніше магазинів, там, де міг піти і все купити. Вони працюють самі на себе. Але це не твоя земля, вона тобі не належить, тому що ти не феодал. Селяни, як ви пам'ятаєте, феодалами не були. Вона належить магнату якомусь, да? Тобто якомусь вельможі. І ти маєш ще сплачувати за те, щоб працювати на тій землі. І зазвичай ціна була настільки висока, що селяни мали працювати на цій землі безкоштовно, щоб сплатити земельну ренту. Селянин має обов'язок відпрацювати у землевласника певну кількість часу за право користуватися клаптиком землі для забезпечення власних життєвих потреб. Тобто вони працюють на пана не для того, щоб мати якісь харчі, вони безкоштовно, по суті, працюють. Отже, в кріпацтві селянин закріплюється з землею до панського маєтку. Пан має якийсь маєток, цього селянина позбавляють свободи володіти своїм маєтком і навіть своїм тілом. Уявіть собі, ну це ще пощастить, якщо ти потрапиш на нормального пана. Кріпак, наприклад, також не може без дозволу свого землевласника одружитися. Кріпаками переважно ставали боржники, що не змогли сплатити високу земельну ренту. Їхні борги успадковуються дітьми, тобто, уявіть, такий величезний борг, їм нема можливості, як його сплачувати, і цей борг переходить від батька до дітей і так далі, далі, далі. Тобто ти вже народжуєшся невільною людиною. Кріпака, згадайте, як Шевченка, може тільки викупити. І то це була не, не масова практика, це скоріше було виключення, ніж практика. Інколи навіть говорять, що кріпак в середньовіччі був навіть в гіршій ситуації, ніж раб, тому що раб не мав свого маєтку і працював знаряддям праці землевласника, але зате був утриманий, тобто землевласник йому міг дати щось. Він його годував, вдягав. А кріпаками, мало того, що вони мали працювати на панщині, так вони ще й нічого не утримували до цього. Вони про своє харчування і житло мали піклуватися у вільний від панщини час. А уявіть собі, якщо панщина шість днів на тиждень, в тебе лишається один день на тиждень, Щоб щось там посадити чи, не знаю, щось зібрати. Ну, а люди працювали в таких важких умовах, що просто неможливо було. Кріпацтво тривало аж до дев'ятнадцятого століття, уявіть собі, як довго. І тільки в тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли ми входили в склад Російської імперії, російський імператор Олександр Другий підписав указ про скасування кріпацтва. Отакий довгий, неприємний період був в нашій історії. Але дехто міг нормально збагачуватись на оцій панщині, на кріпацтві. Наприклад, ми вже з вами розбирали князі Острозькі, які також були феодалами, ну і, понятно, що вельможами, магнатами вони були, да, вони були нащадками князів, розбагатіли нормально в цей період. Вони були з Волині. Що вони вирішили? У них була бізнес-схема. Селяни були невдоволені, тому що в таких умовах неможливо було жити. І вони втікали до степу України, тобто до східної або південної території України. Що вирішили ці князі зробити? Вони вирішили приборкати цю територію для того, щоб незадоволених селян трошки їх в обіход взяти. Вони почали поступово розширювати свої володіння і почали будувати отакі замки. Вони будували міста-форпости на межі зі степом і поступово відбирали землю у кочівників, намагалися привабити туди поселенців, надавали їм податкові пільги і це звільняли від повинності. Тобто вони також собі наймали типу кріпаків, але у цих кріпаків було трошки більше прав і свобод. Вони їх запрошували типу на роботу, в степах ніхто не жив, вони відбирали ці степові території від кочівників і запрошували туди селян працювати. За це в нього були трошки кращі умови, ніж у польських панів і у польської шляхти, і селян ще міг заробити, і він міг працювати на себе. Така стратегія спрацювала, і магнати швидко багатіли і могутнішали. Золотий час для магнатів. І оскільки кріпацтво, поневолення, панщина, невдоволені селяни втікають в степову Україну, у нас хто з'являється?
Зоряні війни?
Ну що, почули? Згадали цю пісню?
Мгм.
Да.
Так.
Па-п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 а. Це ж козацький марш. Бачите, як воно все логічно. Кріпацтво, панщина, поневолення. Вони збігають в степ і влаштовують свій там рок-н-рол, вся, разнос, влаштовують свою державу, Запорізьку Січ. І далі ми будемо вже на наступних уроках розбирати козацтво. Козацтво прикольно, дуже крута тема. Вони хоч і були розбійниками, але дуже цікава була держава, боролися за незалежність. Рок-н-рол, вся, пошла, разнос.